Практично, воно якби не було практично.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, синочку, слава навіки.
Що ви тут робите?
Так во, то квіточка, Людмила. Вони самі роблять отакі речі з ротонду.
Ротан, ротангу.
Ротанг.
Так.
Матеріал ротанг. Роблять дуже багато всього. Кокони всякі, то все таке. Я колись мріяв, а Господь сьогодні мою мрію зробив реальністю. Привезли мені таку, таку річ гарну.
Так. Красоту.
І будемо рекламувати, бо, бо файна. Бо файна річ. Йдіть подивіться, зараз діти прийдуть з школи, внук прийде, де. У мене вже тут сидить маленька дитина, от дивіться, вже, вже є. О, глянь, який кокон. Все накрито. Влітом мухи як будуть кусали. Ну хто має дітей, хто має внуків, хто має можливості. Ну то якось щось можна таке зробити, бо моя квіточка сидить, гойдається. Файно, ні, зручно?
Дуже добре.
Дуже гарно. То мрія з Київщини.
Так.
Робить сім'я такі кокони, то все. Ну, працюють на славу Божу. Для економіки української все одно хтось скаже зараз, о, що там купляти, а економіку хто буде піднімати? Треба працювати, вони податки платять за те, що роблять, то все. Те, що, те, що є. Одним словом, то хто хоче замовити собі такий кокон, є меншечки, є більшечки, до кольору, до вибору. Замовте і будете мати собі таке для дітей, для внуків. То я посилання в описі відео напишу, куди звертатися. Там є, у вас є сайт, правда?
Так, сайт.
Все там є. О, і машина така привозить з тими коконами, привозить все. Пані Людмила керує то все, і будьте здоровенькі.
Так. На все добре.
Замовляйте.